Мотопомпа для зрошення сільськогосподарських земель виконана на базі двигуна Мерседес ОМ603. Рядна шестірка, робочий об'єм 3 літра, дизель, механічна ТНВД, ніякої електроніки, суто трактор, соляра є, він працює. Так, насос ПН-40, але ПН-40 трошки покращений, посилений. Посилений в плані, лапи у нього помощніші, от проблемне місце в ПН-40, що лопають лапи, тут лапи мощні. І масляна ванна виходить на 6 болтах. Порівняно з звичайним ПН-40, тут лапи в нього слабіші і масляна ванна на 4 болтах. Часто зустрічається, тут лопає ушиці і лапи лопають. В цих насосів не зустрічав такої проблеми. Ніколи лапи, скільки бачив, постійно цілі. І масляна ванна тут на 6 болтах вже мощніше, тут теж ніколи немає проблем. Так, виконаний під кнопку свічок накала червона, секунд 7-10 грієм і запуск. Так, підключений, зроблений датчик тиску масла. Так, зроблений він з радіатором охолодження. Але клієнт також попросив, щоб, можливо, можна було зробити і з радіатором охолодження, і так, якщо під проточну воду за рахунок тої води, яку перекачує насос. Іде в блок, виходить на вулицю. Якщо можна так, під проточну воду, під ту воду, яку буде перекачувати насос, буде охолоджуватись двигун за рахунок краників. Відпускаємо ці крани на радіатор, глушимо нижні, верхні, перекриваємо все, радіатор буде перекритий. І під проточну воду. Надо під радіатор, значить ці крани закриваємо, крани під радіатор відпускаємо. Буде робити, охолоджуватись за рахунок радіатора. Так, отакий апарат получився. Так, соляру підключили, акумулятор підключили. Гріємо свічки і запускаємо. Так, секунд 7. І в бой. Так, тиск масла у нас 4,5.
Не димить, хорошо робить. А ну глуши, давай без свічок накала. Так, без свічок накала. Все, чорний дим пустив при запуску. І працює. Рівненько робить нормально. Лепестки хорошо відбалансовані. Його не труханить. Ні насоса не труханить, рівненько хорошо робить. Так, тиск 4,5 так і тримається. Так, дивимося систему охолодження, чи не пригази. Ні. Нормально. Вот такий апарат получився. Хороший апарат. Насос дує, чутно. Ну все, глушим.